Цьогоріч з Полтавщини до вищих військових навчальних закладів направлено більше півтисячі кандидатів, з яких 25% – це жінки. Про результати вступної кампанії до відповідних навчальних закладів розповіли представники обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на брифінгу для журналістів.
До вищих військових навчальних закладів вступають найбільш мотивовані молоді українці. Для навчання у вищих військових навчальних закладах відбираються фізично здорові та розвинені, мотивовані, морально стійкі громадяни віком до 30 років.
Найпопулярнішими навчальними закладами у цьому році серед полтавців стали Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут.
Ще понад 100 юнаків були відібрані для навчання у військових коледжах сержантського складу. Для курсантів навіть в умовах постійних ракетних обстрілів створені відносно безпечні умови навчання. Основними перевагами навчання – можливість отримати вищу освіту абсолютно безкоштовно. Тобто Міністерство оборони оплачує не лише вартість самого навчання, а й вартість проживання, харчування.
Наголосили на брифінгу й про питання адаптації звільнених від військової служби. Уже співпрацюємо з обласним центром зайнятості, який має для них пропозиції, каже Едуард Бородай.